Рік на посаді голови обласної ради. Володимир Чубірко, який очолив Закарпатську облраду наприкінці дві тисячі двадцять першого, разом із своїми заступниками відзвітували перед краянами. Першочерговим завданням було об'єднати депутатів у своїй головній меті – працювати на щоденні потреби і розвиток краю. Наступний стратегічний крок – заручитися підтримкою міжнародних партнерів у найскладніший час.
Моє головне завдання було об'єднати обласну раду і зробити так, щоб всі депутати, ті, хто мене підтримували і хто не підтримували, працювали як одна єдина команда. І це було, навірно, найскладніша річ сьогодні скласти всіх тих, хто хоче між собою воювати, виясняти якісь речі. Друге, головне базове завдання, яке я ставлю перед командою нашою, яка працює в обласній раді, це наші іноземні партнери, наші зв'язки. На початок військової агресії ми побачили, як це працює насправді і як друзі допомагають друзям. Ми отримали більше ста п'ятдесяти каміонів різного роду продукції, більшість з яких ми передали на військовий хаб, який поїхав далі по Україні. Зараз така модна тема – генератори. Да? Ми прийшли до цього, але щоб ви знали, що на початку літа ми сімдесят генераторів привезли і роздали нашим підрозділам, військовослужбовцям, поліції, іншим прикордонникам, іншим підрозділам, які є на території області і також військовим Т Р О. І зараз очікуємо ще нову партію під сто генераторів від Пардубівського краю, буквально на найближчі десять днів, і договір вже підписаний.
Насправді задумане здійснилося, однак під егідою військової агресії, яка нахлинула на Україну двадцять четвертого лютого. З того часу усі зусилля депутатів, як і обласної влади загалом, були спрямовані на забезпечення військових і підтримку внутрішньо переміщених осіб, які отримали прихисток на Закарпатті. Як і по всій країні, одноосібне право розпоряджатися обласними грошима отримав голова військової адміністрації Віктор Микита. Нині, кажуть, це цілком виправдано і правильно.
Відбулися певні зміни в законодавстві, і деякі повноваження були віддані військовій адміністрації, і це, в принципі, добре і правильно. Якщо взяти будь-який з тих напрямків, який мала би робити обласна рада, він не був, як це, закинутий. Да, можливо, уваги було до, до чогось трошки менше, або можливості було менше, виходячи з тих об'єктивних, об'єктивних причин. Але ми чітко розуміємо, що всі ці м, наші завдання, то, що говорилося про обласні комунальні заклади, чи то медичні, чи освітні, чи культурні, вони не лишені на призволяще. Навпаки, вони, ми намагаємося вибудовувати з їхніми керівниками роботу так, щоб в цих умовах вони були максимально, максимально корисні.
У часі війни зросла й без того потужна підтримка закордонних сусідів. Закарпаття, яке купається у дружніх транскордонних відносинах, вкотре підтвердило – друзі пізнаються в біді. Окрім постійно діючих партнерів, вдалося налагодити співпрацю із новими благодійниками.
За час нашої роботи, я скажу відверто, було залучено дуже багато коштів, як коштів в матеріальному, це самі кошти, так само і в вигляді різних допомог, яка була надана на нашим е, установам, організаціям, відправлено на схід, військовим і тому подібне. У нас підписані угоди з, за цей час з Карітасом, з яким ми не співпрацювали до цього часу, і через Карітас було залучено, і зараз воно в процесі, ще деякі роботи проводяться, це меморандум передбачав мільйон євро. Був підписаний меморандум з Червоним Хрестом, також виконуються роботи по різних О Т Г з Червоним Хрестом.
Загалом, певнять перші представники обласної ради, рік складний як для країни, так і для окремих рішень. Зокрема, довелося працювати в умовах, коли законодавство не було готовим до оперативного реагування, коли виклики переважали над інструментами, і навіть коли опускалися руки, та врешті були зроблені правильні кроки. Також війна і її наслідки змусили втихомирити політичні амбіції у стінах Білого дому.
Ну, це один із самих вагомих факторів, тому що ви ж пам'ятаєте перші сесії, ми, як ви сказали, що обира-, обирався дуже довго, тому що ми місяць шукали компроміси після зняття попередника, і ми шукали компроміси, як створити так, щоб всім було добре, але, на жаль, всім добре насправді у нас в Закарпатті не буває одночасно, тому комусь має бути добре, комусь погано, у когось незадоволені амбіції. Ми пройшли ці вибори, ми створили команду, яка, ви бачите, працює, і я думаю, що оцінку громада дасть, і люди дадуть, як ми працюємо. Насправді вони найвищий оцінювач нашої роботи.
Нині Закарпатська область – одна із тих, де бюджет на наступний рік прийматиметься публічно на черговій сесії. Кошторис наступного року буде ощадним і незмінним щодо підтримки військових формувань і людей, які потребують допомоги. При цьому, як і в дві тисячі двадцять другому, обласні депутати не полишатимуть спроб зосередити увагу на потребах краян, зокрема, що стосується ремонту доріг, покращення інфраструктури, а також розвитку нових програм. У військовий час усі навчилися працювати злагоджено і оперативно приймати складні рішення. Кажуть, дотримуватимуться цих правил і в наступному році. А вже після перемоги обіцяють узятися за ті питання, які довелося відтермінувати.